Вітаю! Сьогодні я покажу, як виготовляти ось таке простеньке намисто в техніці силяння з бісеру. Ось воно таке, ззаді ось така у нас застібка, на замочку, два колечка. Ну, потім можна додати ще ланцюжок, щоб краще лягало на більшу, меншу шийку, чи хочеться нам нижче, вище опустити. Ось таке простеньке намисто. Для нього ми використовуємо один колір бісеру і можна додати ще намистинки. А в даному випадку я використовую просто крупніший бісер, але це може бути будь- будь-які інші бісеринки, чи якісь біконуси, ронделі, інші якісь камінці за бажанням. Якщо їх немає, ми просто замість неї ставимо звичайну бісеринку. Виконується по ось такій от схемі. Ось така от схема у нас простенька. Ось така простенька схема, на якій чітко показано, як у нас повинна рухатись, в якому напрямку наша голочка, в якому напрямку ми робимо плетіння. Тут навіть є фото зразочка в зеленому кольорі, будь-який колір за на вашим бажанням. Можна собі підібрати до е, своєї вишиванки, улюблені кольори, які більше подобаються за бажанням. Отже, з чого ми починаємо? Починаємо ми з набору, як у схемі, двадцять бісерин. Уже тут пораховано, написано. У нас набори в основному буде двадцять, дванадцять, тут е, при повороті дев'ять, дванадцять, дванадцять, знову дванадцять і далі у нас буде повторюватися. Отже, починаємо з набору двадцяти бісерин. І бачите, я вузлика не роблю ніякого, набираю двадцять бісерин. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І бачите, притримую їх пальцем. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Опускаємо наші двадцять бісерин ближче до закінчення, але лише тримаємо собі за хвостик, щоб у нас не злетіли бісеринки, і проходимо голкою через три крайні бісеринки догори. Догори. Є. Ось такий у нас вийшов хвостик. Тепер ми тут робимо, закріплюємо вже і робимо два вузлика. Пізніше ми собі цю нитку крайню можемо обрізати. Якщо є колечко, ми можемо зразу його прикріпити. Набираємо додатково ще зо три бісеринки, три-чотири бісеринки, ну я хай візьму чотири, колечко, і проходимо через оці три ще раз. Щоб закріпити міцніше, ми можемо пройти, бо це саме слабке таке місце, якщо для кріплення, щоб нам, нам десь часом не урвалося при носінні. Бажано тут пройти ще раз через це, через ці бісеринки по колу.
Ось. Я пройду зразу через ці бісеринки. По колу закріпили, щоб було міцніше. Є. Закріпили. Все. Тут у нас уже все готово, початок є. Продовжуємо плетіння. Набираємо тепер дванадцять бісерин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є дванадцять бісерин. І відраховуємо від оцього, де у нас вже йдуть вільні бісеринки, від цього колечка. Рахуємо раз, два, три, чотири і проходимо через п'яту вниз. Є. Верхнє у нас заверш... закінчення є. Далі нам потрібно зробити хвостик. Оцей з великою бісеринкою чи без неї. Просто замість неї ми поставимо звичайну, якщо в нас немає більшої. Набираємо раз, два, три, чотири, п'ять, велику і чотири. Набираємо п'ять, два, три, чотири, п'ять, велику і чотири. три, чотири. Підтягуємо всіх їх ближче до нашого намиста. І тепер уважно. Ми проходимо голкою знизу вверх через три бісеринки, через дві маленькі і одну велику посередині. Затягуємо. Гарно підтягуємо, і у нас тут повинен вийти ось такий, якби хрестик, хвостик. Готово. Далі ми набираємо дев'ять бісерин. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І знову рахуємо в п'яту бісеринку. Від оцього, де у нас з'єднання було, відраховуємо чотири і проходимо не через одну, а приходимо через три. Через п'яту, шосту, сьому. Ось, отак. Догори. Затягуємо. Тут у нас трішки путається цей хвостик. Ну, можна обрізати вже, щоб він нам не заважав в роботі. Можемо його обрізати. І такі хвостики пізніше можна потім легенько підпалити, щоб, ну, щоб він не, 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 не було, не торчав там цей хвостик. Але дуже легенько. Все, пройшли. Тепер ми набираємо, так як вказано в схемі, дванадцять бісерин. дванадцять.
Ось отут. дванадцять, і потім етапно знову буде дванадцять. Тому що в нас не кожна е, має ось цей хвостик. Раз йде просто заокруглення, раз іде ось цей хвостик з, з таким, е, з таким завершенням гарним. Набираємо дванадцять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І знову відраховуємо два, чотири і проходимо через одну п'яту бісеринку. Є. Ось, наступний етап є. І знову набираємо дванадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Набрали дванадцять і знову проходимо через п'яту, шосту, сьому. Відраховуємо чотири через три бісеринки. Коли ми повертаємося завжди до гори, тут ми набираємо завжди через три бісеринки. Через три бісеринки. Ось, зробили. І далі знову дванадцять. І закріплюємо тут через одну, і робимо знову цей хвостик. І далі ми повторюємо, по, е, повторюємо, повторюємо ці дії, поки, е, щоб, поки не отримаємо необхідну довжину. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І тут проходимо при повороті вниз, ми завжди йдемо через одну бісеринку. два, чотири, через п'яту. Через п'яту. Ось отак. Через п'яту. Гарно підтягуємо. Ось. І далі ми робимо хвостик. Ще раз нагадаю, як робити хвостик. Набираємо п'ять бісерин звичайних, одну більшу. Якщо нема, то просто тут, о, тут тоді набираємо десять. І чотири. Якщо немає в нас цієї, то ми просто набираємо десять підряд, звичайних маленьких. Можна там використати якусь просто іншого кольору, дрібнішу, за бажанням. І ще раз повторюю, як вертаємося. Вертаємося знизу до гори через три бісеринки. Три лишаємо знизу, ми їх не чіпаємо і проходимо знизу вверх через три бісеринки. Підтягуємо, щоб у нас утворився ось такий хрестик. І є у нас друге це. Тут ми вверх набираємо дев'ять.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову відраховуємо чотири і проходимо через п'яту, шосту, сьому догори. Все. Ми зробили вже два рази одне й те саме. І от у нас вийшов такий кусочок. Тут приблизно десь є три сантиметри. Для виготовлення намиста потрібно десь приблизно тридцять п'ять сорок сантиметрів, щоб ось тут було повністю для цілого намиста. Воно гарно буде заокруглюватися і лягати по шийці. Ось таке нескладне намисто. Я надіюся, всіх все вдасться. Успіху всім у роботі. Дякую за увагу!